Як часто ви жартуєте на релігійні теми? А чи дозволяєте собі закинути жарт про педофілію у католицькій церкві? Це питання риторичне насправді, але я читаю усі коментарі під своїми відео і у випуску про охорону римського папи помітив цікаву тенденцію. Частина коментарів присвячена тому, що папа Франциск схожий на Пригожина, а ще частина про те, що він педофіл. Ну або прикриває педофілію. Я не засуджую, бо не маю табу в жартах і не бачу у цьому проблеми. Кожен вільний висловити свою думку. Але саме ці коментарі наштовхнули мене на ідею зробити відео про сексуальне насильство над дітьми у церкві. Бо ж за останні три десятиліття саме католицьких священників неодноразово звинувачували і продовжують звинувачувати у страшних злочинах, скоєних проти дітей. І от вам питання. Як вважаєте, яка країна є лідером по кількості домагань до дітей у католицькій церкві? Підказка – це європейська держава. Ще одна підказка – беремо проміжок від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по дві тисячі двадцятий роки. Я опитав своїх друзів, і ніхто із них не назвав цифру більшу, ніж сто тисяч дітей. А насправді незалежне розслідування спецкомісії показує, що із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по дві тисячі двадцятий французька католицька церква розбестила близько двохсот шістнадцяти тисяч неповнолітніх. Близько вісімдесят відсотків жертв були хлопчиками. Церква роками демонструвала глибоку, повну і навіть жорстоку байдужість, захищаючи себе, а не жертв. Вона заплющувала очі, а інколи й свідомо зв'язувала дітей із хижаками. Наслідки цього нереально серйозні, адже близько шістдесят відсотків чоловіків та жінок, які зазнали сексуального насильства, стикалися із серйозними проблемами у сентиментальному і сексуальному житті. Цю комісію у дві тисячі вісімнадцятому році закликали створити самі ж католицькі єпископи у Франції. Адже їхня церква зіткнулася із такою критикою і неприйняттям, що питання недовіри до них і втрату авторитету треба було хоч якось вирішувати. Так на світ з'явилася незалежна комісія, яка підготувала документ, що складався із двох з половиною тисяч сторінок. Там докази, імена, свідчення, статті, описи злочинів і кількість жертв. Офіційно двісті шістнадцять тисяч, а неофіційно триста тридцять. І це наймасштабніший скандал в історії католицької церкви. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я розповім вам про сексуальне насильство над дітьми у католицькій церкві. Чому воно взагалі відбувається? Як на усі ці розслідування і звинувачення реагують у Ватикані? Чи можна запобігати насильству над дітьми у церквах? І чому саме католицькі священники у центрі звинувачень? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Ви прекрасні, і завдяки вашій допомозі канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Перед тим, як ми перейдемо до відео, є до вас невеличке прохання.
Треба донат. п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ» потребує авто. Збір на бус для них уже відкритий, тому дозакинути треба не так уже й багато. Ціна питання загалом – це сто тисяч гривень. Посилання є в описі до цього відео. А для когось із тих, хто закине донат від двохсот п'ятдесяти гривень, я подарую ось таку каву. В мене тепер є своя. Алігаторська. Це арабіка, трохи з кислинкою, але нереально смачна. Переможця виберу за допомогою рандому. Тільки не забудьте вказати спосіб зв'язку із вами у коментарі до платежу. А якщо ви хотіли би придбати таку каву, то можете написати мені на пошту. Вона є в описі до цього відео. Тому ідіть донатити, замовляти каву, а я тим часом розкажу вам історію. Цю історію варто почати з того, що перші згадки про сексуальне насильство над дітьми почали фіксувати ще у п'ятдесятих роках минулого століття. І лише у вісімдесятих про це почали говорити. Перші плюс-мінус гучні обговорення відбулися в Аргентині, Австралії та в Австрії. Саме там у тисяча дев'ятсот дев'яностих через звинувачення у відставку пішов архієпископ Відня. Але нульові стали відправною точкою для початку розслідувань злочинів церкви. У дві тисячі другому році журналісти американського видання Boston Globe почали копати під Бостонську єпархію, а особливо під їхнє знущання над дітьми. Того року католики дізналися, що у їхньому релігійному світі існує насильство над неповнолітніми з боку церковників. За кілька місяців кропітких досліджень журналісти змогли ідентифікувати сімдесят бостонських священників. Деякі із них гвалтували по кілька десятків дітей упродовж років. Чисто вам для розуміння, дві тисячі другого року у Бостонській єпархії було тисяча шістсот сімдесят вісім священників. сімдесят із них мали сексуальні контакти із дітьми. І як ви думаєте, як цю інформацію сприйняли жителі Бостона? Якщо коротко, негативно. Вони накинулися на журналістів, звинувативши їх в антикатолицькій упередженості. Адже на той час, на початку нульових, сорок вісім відсотків бостонців вважали себе католиками. Ну і це вже не кажучи про політичні труднощі. Ніхто не хотів лізти на рожен проти церкви, з політичних міркувань у тому числі. Бо католики – це такі ж виборці, як і протестанти, православні і так далі. Відповідно, ритися у брудній білизні церкви, скажімо так, ніхто, крім журналістів, особливо й не хотів. Не дуже вам хочу спойлерити цю мега цікаву історію, тому раджу після цього відео переглянути фільм «У центрі уваги». Це якраз про Boston Globe і хід їхнього розслідування. Але так чи інакше, їхні статті привернули частину уваги суспільства. А коли стало зрозуміло, що ті священники, які домагалися до дітей, не позбавлені сану, а деяких навіть оминуло покарання, цю проблему почали масово обговорювати. І це спонукало людей не лише у США, а й в усьому світі розпочинати власні розслідування, дослідження, створювати комісії і привертати увагу до насильства над дітьми у католицькій церкві. Одна із таких значущих праць у цьому питанні – це дослідження дві тисячі одинадцятого року від коледжа кримінальної юстиції США імені Джона Джея. Їхній звіт називається «Причини та контексти сексуального насильства над неповнолітніми з боку церкви у США у проміжку між тисяча дев'ятсот п'ятдесятим і дві тисячі десятим роками».
Незалежний звіт базувався на дослідженні більше десяти тисяч звинувачень. Із них виходять доволі цікаві цифри. За той проміжок часу звинувачення у цих страшних злочинах отримали чотири тисячі триста дев'яносто два священнослужителі, а це чотири відсотки від усіх священників США на той момент. Близько половини із тих майже чотирьох з половиною тисяч мали багаторазові сексуальні контакти з дітьми, але лише два відсотки із них потрапили за ґрати. вісімдесят відсотків їхніх жертв були хлопчиками, а двадцять два відсотки з них мали десять або менше років. Багаторазові сексуальні контакти з дітьми – це серійний злочин. І коли ми про це говоримо, то щоб краще уявити собі масштаби, можемо згадати кілька прикладів. Гілберт Готе – колишній католицький священник із Луїзіани, який систематично гвалтував тридцять сім дітей. Це офіційно доведено. Неофіційно кількість його жертв може перевалювати за сотню. Його засудили до двадцяти років за ґратами. Він відсидів десять, вийшов на волю, домагався до трирічної дитини і знову сів. Ну або ж можна згадати і Джона Геогана, колишнього католицького священника Бостонської єпархії, який скоїв сексуальне насильство над ста тридцятьма неповнолітніми хлопчиками. Його засудили на десять років. Але він помер під час ув'язнення. Звіти про злочини католицької церкви виходять регулярно. У дві тисячі вісімнадцятому році колишній генеральний прокурор штату Пенсильванія Джордж Шапіро пролив світло на діяльність католицької церкви у цьому штаті. У документі на дев'ятсот сторінок йшлося про те, що упродовж сімдесяти років триста священників зґвалтували щонайменше тисячу дітей. Це дані виключно по одному штату, і тільки те, що вдалося знайти. Наступного ж року соціальні опитування показали, що більше третини католиків у США розглядають можливість залишити цю віру у зв'язку із новинами про знущання над дітьми. Але це насправді цікавий кейс, який стосується Пенсильванії. Бо після доповіді Джоша Шапіро схожі розслідування почали з'являтися і в інших штатах США. Наприклад, у штаті Іллінойс виявилося, що за той самий сімдесятирічний період понад чотириста п'ятдесят священників розбестили тисячу дев'ятсот дев'яносто сім дітей. І весь цей час католицька церква приховувала імена не лише жертв, але й їхніх кривдників. Тобто цю історію намагалися замнути. І одна з причин, чому вони мовчать, очікують на те, що злочини неможливо буде розглянути, оскільки вийде термін давності скоєння злочину. Просто щоб ви розуміли, у середньому після насильства над дітьми у католицькій церкві жертви повідомляють про ці випадки аж за двадцять три з половиною роки. Якщо вам цікаво, чому так довго і чому так тягнуть, то тут однозначної відповіді немає. Численні дослідження говорять про те, що жертви бояться, не хочуть псувати авторитет та імідж релігії, а також свою репутацію. Адже у таких громадах новини розходяться доволі швидко, і, відповідно, суб'єкт знущання може стати суб'єктом і для пліток. Можливо, ці злочинці ніколи не будуть притягнуті до відповідальності у суді. Але назвавши їхні імена у розслідуваннях, ми маємо намір забезпечити публічну відповідальність і певною мірою зцілення для тих, кому довелося довго страждати мовчки. Але не всім вдається жити спокійним життям після того, як до них домагалися.
Теж з кількох причин. Ви уявіть, що після усього церковники просто мовчать. Вони не попереджають парафіян про те, що насильство відбулося саме у їхній церкві. Вони не застерігають від цього, а роблять вигляд, що нічого не відбулося. Той звіт від прокурора штату Іллінойс говорить про те, що деякі жертви сексуального насильства планували покінчити життя самогубством, вживали алкоголь і наркотики, щоби побороти у собі тривогу і відчуття власної нікчемності. Ось кілька моментів, із якими стикаються люди, які пережили сексуальне насильство у церкві. Безсоння, тривога, проблеми з довірою, нічні жахіття, суїцидальні думки, почуття провини, алкоголізм, депресія, наркотична залежність, П Т С Р і неможливість жити нормальне статеве життя. І це не або-або, це повний пакет негараздів, які вони отримують разом із зґвалтуваннями. І ці проблеми стосуються не лише тих, хто зазнав сексуального насильства саме у церкві. Але завжди варто пам'ятати, що будь-які розслідування – це лише крапля в морі. Це лише офіційна частинка того, що лежало на поверхні і що вдалося знайти. Більшість злочинів так і залишаються невідомими. Подібні урядові розслідування, які детально описують злочини і неспроможність церковників притягнути злочинців до відповідальності, сколихнули єпархії в інших штатах. За схожі розслідування взялися у Меріленді, хоча були і такі, які відмовилися, як, до прикладу, Луїзіана. У США взагалі складна система. Там кожен штат вирішує, робити чи не робити розслідування, а якщо і робити, то яким саме чином. І я не зможу розповісти вам про те, як ці розслідування відбувалися у кожному штаті або у кожній окремій країні. Бо станом на сьогоднішній день найбільші і найголовніші розслідування проводили у Коста-Риці, Домініканській Республіці, Сальвадорі, Гондурасі, США, Канаді, в Мексиці, Аргентині, Болівії, Чилі, Колумбії, Індії, Сінгапурі, Австрії, Австралії, Бельгії, Хорватії, Франції, Німеччині, Ірландії, Італії, Норвегії, Польщі, Португалії і в Британії. І про кожну із них можна говорити годинами, розповідаючи про окремі кейси та історії окремих людей. Це настільки обширна тема, що під неї можна заводити окремий ютуб канал. Тому ліпше поговоримо про причини. Сексуальне насильство, як таке, що ми розуміємо його сьогодні, було зареєстроване у католицькій церкві ще в одинадцятому столітті. Тоді ж філософ і богослов Петро Даміані написав трактат «Лібер Гомеріанус» проти содомії та схожих зловживань священнослужителями. З ключового у цій праці Даміані вважав, що розпуста і розпусна поведінка духовенства підриває церковний авторитет і дає приклад для мирян, які наслідуватимуть усю цю історію. Це по-перше. По-друге, за словами Даміані, той, хто практикував гомосексуальну содомію, страждав від фундаментальної дезорієнтації природної взаємодоповнюваності статей. Простими словами, мастурбація, взаємна мастурбація чи анальний секс – це неприродно, оскільки втягує іншу особу у ганебні дії і принижує її. Але мало хто звертав увагу на його слова і працю, особливо серед священнослужителів. Ще у тисяча п'ятсот тридцятих роках Мартін Лютер говорив, що кардинали повинні обмежувати кількість хлопчиків, яких вони утримують для свого сексуального задоволення, адже таким чином Рим просто робить содомію нормальним явищем. Століттями церква намагалася замовчувати усі ці злочини. А це призвело до надмірної секретності, і вийшло так, що гвалтувати можна, але тихо.
Це неприємно і насправді страшно визнавати, але так є. От у вас ніколи не виникало питання, а чому звинувачення у злочинах проти дітей лунають на адресу саме католицьких священників? Одна із найпоширеніших відповідей – це целібат священнослужителів. От дивіться, православні, протестанти, їхні священники можуть одружуватися і вести мирське життя. А от деякі католицькі – ні. Це рішення існує уже понад дев'ятсот років, і багато католицьких священників відмовлялися від свого сану, бо не готові присвятити себе Господу, а взамін відмовитися від статевого життя. Але це зробили не всі. Тому деякі дослідники вважають, що целібатне життя священнослужителів сприяє насильству у церкві. Адже для них насильство над неповнолітніми хлопчиками – це спосіб обійти церковний закон. А на питання, чому страждають саме діти, тому що целібат часто починається у підлітковому віці. Тому і жертви це неповнолітні. Не можна виключати і того факту, що серед священнослужителів є педофіли, як і в будь-якій іншій професії. Однак жодної офіційної статистики немає. Але небіблійна вимога целібату, ймовірно, сприяє насильству і підштовхує до скоєння злочину. Це не моя думка, так вважають дослідники. Тоді ж виникає логічне запитання, для чого його взагалі придумали. У тисяча сімдесят третьому і тисяча вісімсот п'ятому роках своїм рішенням про безшлюбність папа Григорій сьомий вирішив питання розподілу земельної власності священнослужителя між нащадками. Усе просто, нема нащадків – нема землі. І це рішення можна було би змінити, але воно стало традицією. І у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому папа Павло шостий підтвердив непорушність целібату. А це, як ви вже знаєте, стало причиною відмови багатьох католицьких священників від сану. Дослідники вважають, що целібат був і є основним провокуючим фактором ризику сексуального насильства над дітьми. Папи та єпископи створили культуру секретності, що призвело до низки грубих провалів у прозорості, підзвітності, відкритості та довірі. Я вже говорив, що дуже важко, якщо й взагалі неможливо сказати, скільки ж священників є насправді педофілами. Єдине дослідження, більш-менш притомне, яке мені вдалося знайти на цю тему, це за дві тисячі восьмий рік. У ньому йдеться про те, що шість відсотків католицьких священників є саме педофілами, тобто тими, кого тягне до дітей передпубертатного віку. тридцять два відсотки – це ефебофіли, ті, що націлені на підлітків. Але більшість із тих, кого звинувачують у сексуальному насильстві над дітьми, не відносяться ні до першої, ні до другої категорії. То хто ж вони? І чому скоюють ці злочини? Відповіді наразі немає, цей феномен усе ще досліджується. Але чимало дослідників сходяться на думці, що на усю цю історію суттєво впливає навчання у семінарії. Кандидатам на посаду священнослужителя недостатньо пояснюють, що це взагалі таке і як з цим жити. І що найголовніше, які виклики чекають на тих, хто вирішив пов'язати своє життя з Богом. Точно так само немає відповіді на питання, а чи частіше саме католицькі священники знущаються над неповнолітніми, ніж інші. Ну, заради справедливості відповідь є, але вона доволі складна. От як вважаєте, чи є сексуальне насильство над дітьми в інших церквах? Очевидно, так. Дослідження дві тисячі вісімнадцятого року показують, що зі схожими проблемами стикаються і представники протестантських течій.
І це при тому, що більшість пасторів там мають дружин і ведуть мирське життя. Три релігійні страхові компанії, які покривають понад сто шістдесят п'ять тисяч переважно протестантських церков і понад п'ять тисяч інших релігійних організацій, повідомили про сім тисяч дев'яносто п'ять позовів про сексуальне насильство над дітьми. Ці позови відбулися у проміжку між тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим та дві тисячі сьомим роками. В середньому це по двісті шістдесят позовів на рік. Одна з причин, чому найбільше критикують саме католицьку церкву, це централізована ієрархія, яка зобов'язана вести абсолютно усі записи. А це дозволяє не лише церковній владі, але й журналістам, прокурорам і навіть звичайним громадянам промоніторити церковні архіви. І йдеться не лише про район, область, місто чи країну. Ці записи дозволяють скласти картину по світу. Саме тому про діяльність католицьких священнослужителів-злочинців відомо набагато більше, ніж про православних чи про протестантів. Також справедливо було би й додати, що домагання до дітей відбувається не лише у церквах, а у школах, дитячих садочках, на вулицях і в супермаркетах. Всюди. У дві тисячі четвертому році в Мін'юсті США повідомляли, що кожен десятий учень державних шкіл стикається із небажаними сексуальними проявами від викладача або від викладачки. Тобто загалом у проміжку між дитячим садочком і дванадцятим класом школи із такими неприємними фактами стикаються чотири з половиною мільйони американських дітей. Чому ж тоді усі говорять про католицьку церкву, а не про цю проблему загалом? Бо фокус того, про що розповідати і яким темам надавати перевагу, обирає хто? Правильно, журналісти. Стаття, репортаж чи дослідження про домагання у школі викличе не так багато резонансу, як аналогічна тема, але у церкві. Та й до всього жертв сексуального насильства у церкві знайти набагато простіше, ніж у школі. Бо школа своїх архівів скоєних злочинів не веде, на відміну від католицької церкви. Ну от вам банальний приклад, але дуже демонстративний насправді. Ви усі прекрасно знаєте про проблему масових розстрілів у школах США. Часта повторюваність цієї теми у ЗМІ може викликати враження, що насильство зросло і продовжує зростати. Але за даними еф бе ер, у проміжку між дев'яносто третім і дві тисячі шістнадцятим роками насильницька злочинність впала на сорок вісім відсотків. І якщо підіймалася звідтоді, то лише в межах десяти відсотків. Це могло прозвучати як виправдання усього, що відбувається. У жодному разі знущання над дітьми мають каратися жорстко і жорстоко, особливо коли йдеться про зловживання з боку священнослужителів. Але покарання на них чекає не завжди. На жаль. У дві тисячі дев'ятнадцятому році видання ей пі кілька місяців проводили власне дослідження про те, як живуть ті священники, яких звинуватили у сексуальному насильстві над дітьми. Результати його, м'яко кажучи, нульові. Майже тисяча сімсот злочинців ніяк не контролює ні влада, ні правоохоронні органи, ні навіть сама церква. Вони працюють вихователями, викладають різні предмети в школах, волонтерять у дитячих таборах, а у деяких випадках працюють консультантами для жертв сексуального насильства. Кожна єпархія сама для себе визначає правила, щоби вважати священника винним.
Причому усі ці правила можуть бути різними. Звинувачення ж варіюються від неприйнятних розмов і небажаних обіймів до примусової содомії та чи зґвалтування. Дослідження журналістів Associated Press – це наймасштабніше розслідування про тих, хто і як живе після звинувачень у сексуальних домаганнях. Із майже двох тисяч злочинців не ідентифікували лише сімдесят шість. Вони або за ґратами, або померли, або під наглядом церковних програм. Із тієї велетенської цифри злочинців більше ста шістдесяти продовжили працювати або волонтерити у церквах. Майже сто дев'яносто отримали роботу в медицині, освіті або у соціальній сфері. Словом, жили своє життя. Але в іншому місці, де про їхні діяння ніхто не здогадувався, а відповідно не парився за безпеку своїх дітей. Проконтролювати таких осіб доволі складно. Церква каже, що вимоги виходять за рамки їхніх повноважень. Органи цивільної влади та поліції говорять, що їхня компетенція тут теж обмежена. Це означає, що слідкувати за такими злочинцями можуть громадські організації або ж самі жертви. Але навіть у таких випадках більшість злочинців матимуть право на спокійне життя і на роботу. Цей шанс на нормальне життя виглядає наступним чином. У звіті від ей пі сказано, що принаймні двоє колишніх священників стали офіцерами із затримання неповнолітніх у Вашингтоні. Були навіть особи, які знайшли собі роботу у Діснейленді, а решта у сімейних притулках з протидії сімейному насильству. І лише один зміг відкрити некомерційну організацію, яка посилала людей волонтерити у дитбудинки у країнах, що розвиваються. Тепер щодо того, як на усі ці звинувачення реагує сама католицька церква. Звісно, що окрім приховувань цих злочинів, були й спроби вирішити проблеми і притягнути до відповідальності винних. Наприклад, одразу ж після публікації в газеті Boston Globe у дві тисячі другому році з'явилася Далласька хартія. Це комплексний набір процедур для розгляду звинувачень у сексуальному насильстві над неповнолітніми з боку саме католицького духовенства. Хартія також містить вказівки щодо примирення, зцілення, підзвітності і запобігання майбутнім насильствам. Якщо серйозно, на той час абсолютно безтолковий документ, який не вирішив проблем. Тому його кілька разів змінювали у дві тисячі п'ятому, дві тисячі одинадцятому і врешті у дві тисячі вісімнадцятому роках. Неефективність розгляду справ полягала ще й у тому питанні, що розслідуванням займалися у Ватикані. Ну а там уже все залежало від того, хто із ким наскільки сильно дружить. Всередині нульових ту систему змінили. Повідомляти про сексуальні злочини над дітьми можна напряму в поліцію. А вони вже можуть розпочинати розслідування і, відповідно, затримувати злочинців. Але це за умови, що повідомлення про злочин робили одразу, а не через десять, п'ятнадцять чи двадцять років. Папа Франциск прийшов до влади у дві тисячі тринадцятому році і одразу ж закликав до рішучих дій. Але його критики досі вважають, що він зробив і робить недостатньо для вирішення питань насильства над дітьми в католицькій церкві. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він написав листа, у якому йшлося про внесення змін до традиційного релігійного права. Тобто злочинця можна усунути з духовенства На дванадцять місяців. І знову критика. У дві тисячі двадцятому році Святий Престол почав власне розслідування, особливо щодо справи кардинала Теодора Маккаріка, якого звинувачували у сексуальному насильстві над дітьми. Перепало за це і колишньому папі Івану Павлу Другому, адже він відкидав або заперечував обвинувачення проти кардинала. А найгірше те, що навіть попри звинувачення Теодор Маккарік зміг піднятися по церковних кар'єрних сходинках. Іван Павло Другий призначив його архієпископом Вашингтона, а потім підвищив до кардинала. Врешті у відставку той кардинал пішов у дві тисячі вісімнадцятому році. Папу Івана Павла Другого критикували за те, що він не вжив дій у відповідь на повідомлення про сексуальне насильство Теодора Маккаріка. І це попри те, що сам папа говорив про те, що тим, хто завдає шкоди дітям, не місце у церкві. Тим не менш, у дві тисячі дев'ятнадцятому році католицька церква провела насправді безпрецедентний саміт, присвячений педофілії. Та конференція називалася «Захист дітей у церкві», і участь у ній взяли голови усіх національних єпископських конфесій із понад ста тридцяти країн. Там лунали страшні речі. Одна жінка з Африки розповідала, що була змушена робити три аборти в підлітковому віці, бо регулярно зазнавала насильства з боку священника, який не хотів користуватися засобами контрацепції. А чоловік з Азії розповідав, що лише його самого розбещували більше сотні разів. Вийшов папа Франциск і пообіцяв притягнути до відповідальності усіх причетних. Чи вийшло? Звичайно ж ні. Навіть більше, деякі його слова суттєво роздраконили як журналістів, так і самих жертв сексуального насильства. Духовенство, винне у насильстві, є знаряддям сатани. Сексуальне насильство над дітьми є універсальною проблемою, широко поширеним явищем у всіх культурах і суспільствах. Мені пригадується жорстока релігійна практика, колись поширена в деяких культурах, принесення у жертву людей, часто дітей, у язичницьких обрядах. Я ніяк не коментуватиму ці слова. Просто залишу їх на ваші роздуми. Насамкінець цього випуску хотілося би запитати не лише у вас, а й у світу загалом. А як цьому протидіяти? Кому писати, куди дзвонити, до кого звертатися і як запобігти появі таких злочинів у майбутньому? Спецкомісія Ватикана видала сорок п'ять рекомендацій щодо запобігання схожих злочинів. Туди входить навчання священників та інших священнослужителів, крім того, вписані норми поведінки церковників і виплати постраждалим, якщо такі будуть. Ясно, ніяк це не можна вирішити. Єдиний спосіб – це вчити своїх дітей. Займатися змалечку їхньою сексуальною освітою, говорити з ними, слухати і дослухатися до них. Щоби про ці злочини, якщо вони вже й сталися, діти говорили одразу, а не через десятки років, коли вже може бути запізно. Ну але заради справедливості скажу наступне. Та ж комісія рекомендує говорити про це не зі священнослужителями, а одразу з поліцейськими. Та й до того ж, більшість сучасних розслідувань про сексуальне насильство над дітьми – це робота самих церковників. Це вони їх ініціюють, це вони надають доступ до архівів і так далі. Але тим не менш, через велику кількість цих статей, розслідувань і злочинів саме за католицькою церквою закріпився такий неприємний стереотип. Криза порушення прав дітей продовжує знищувати моральний авторитет церкви, і якщо вона не реформується, не очиститься, то це може закінчитися доволі неприємно. Варто пам'ятати наступне.
Не буває поганих релігій. Бувають погані люди, які, прикриваючись Богом, скоюють страшні злочини. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.